Оце напруга така зараз. чотири тридцять два сьогоднішня, перше червня. І ось така напруга двісті п'ятдесят два вольта. Це ж погоряє, це вже до двохсот сорока, а після двохсот сорока це вже електроніка буде працює у аварійному режимі. Погорять і холодильники, і та всі, і комп'ютери, і ось так. Так. Такою. Так сказати. І за оце чотири тридцять два за кіловат. Це жах просто. З напругою. А тут Вадим Міський по радіо розказував про всякі фейки. Мабуть, і по електроенергії оце, що знімаю, мабуть, це теж фейк. Для, для нього. І так всюди фейки. Я ж кажу, перше червня чотири тридцять два за кіловат. І от за таку енергію, яка спалює, спалює прибори ці електронні. І ніхто відповідає, Ахметов понесе відповідальність, ДТЕК відповідальність, чи що? Ні, ніхто відповідальності за це не несе і не буде нести. Це перевірено тридцять два роки. двісті п'ятдесят чотири. Йо. Ось перевіряю напругу, щоб от підключив. От. Зараз підключаю тестер. І ось двісті сорок, двісті п'ятдесят, п'ятдесят один, двісті п'ятдесят один, п'ятдесят два. І тут те ж саме показує. Так що ось таке, така напруга.
Коли погорять прибори електро, Ахметову і гоп-компанії всіх олігархам скажуть.